Вітаю на каналі AntohaDiag. Сьогодні ми будемо міняти піввісь та сальник коробки передач на NissanTiida. Це важливий елемент трансмісії, який відповідає за передачу крутного моменту до коліс. Якщо сальник почав підтікати, а піввісь має люфт, настав час замінити. Показую покроково, як це зробити самостійно. Поїхали! Для заміни нам знадобляться вороток, тріскачка, монтировочка, головки на 30, 21 та 14, знімач шарнирів, добрий домкрат, страхувальні чоботи для коліс та нові запчастини. Завжди обирайте оригінальні запчастини або перевірені аналоги, щоб уникнути проблем з довговічністю.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking
Спочатку треба добре-добре пропшикати ведешкою нашу ступічну гайку. Потім знімаємо шпильку. Друзі, і тут я за кадром спробував викрутити ступічну гайку за допомогою свого звичайного воротка та труби. Та тільки зламав його. Та довелося їхати купляти доброго такого воротка, щоб впоратись з цією гайкою, що добре там засіла. Тепер підходимо професійно. Ставимо наші страхувальні чоботи під коліса з двох сторін. Беремо газову грілочку, чи, як я взяв, термофен. Добре-добре прогріваємо ту гайку. Вставляємо головочку, шукаємо якусь длиннючу трубу та тужимось, тужимось. І наша гаєчка піде. Нікуди вона від нас не дінеться, ребята. Нема нічого такого, що не можна зробити. І опача! І я її відкрутив. Так, тепер наші чоботи переїжджають на задні коліса, щоб страхувати нас там. Тут я підготовив нашого домкратика, зірвав наші гаєчки, а тут я вже підняв автомобіля та докрутив наші гаєчки. А наше колесо я поклав під машину, щоб воно було моєю безпекою.
Ніколи не забуваємо про безпеку. Ніколи. Викручуємо нашу ступічну гаєчку повністю. А тут нам треба буде відкрутити кермового наконечника та шарову опору. На кермовому не відкручуємо гаєчку до кінця. Гайки заздалегідь можете пропшикати ведешкою, вони будуть йти не так легко, але ви впораєтесь. Друзі, зверніть увагу, що шарову опору треба відкручувати з двох сторін. З однієї сторони ви будете її тримати, а з другої відкручувати, як це зробив я. Легесеньким стуком молоточка наш кермовий виходить. Для шарової опори я взяв знімач для шарнірів, але ви можете впоратись з маленькою монтировочкою. Знімаємо з рычага і виводимо з поворотного кулака нашу гранату, нашу напіввісь. Тепер сама найвідповідальніша частина, друзі. Зараз нам треба зняти нашу напіввісь з коробочки, витягнути її з нашої коробочки. Саме головне в цьому знати, що вона вийде, хоч і буде вам казатися, що вона там приросла. А робиться це елементарно, з-під машини монтировочкою. Просто треба задіяти такий собі поштовх монтировочкою і вуаля, усе вийде. А тепер, друзі, обов'язково, обов'язково на цій частині підготуйте якусь тару, буде зливатися мастило. Зільється вас небагато, десь до літру. І коли знімете сальник, зільється ще там десь, може, грам до 100. Ну а тут, друзі, вже нічого такого болісного. Просто вибираємо зручну для вас позу, щоб можна було достати нашу піввісь. І ось вона вже в наших руках. Дивіться, яка вона красива. А для демонтажу нашого сальничка я використовував звичайний довгий рожковий ключ. Я підліз знизу автомобіля та демонтував наш сальничок. До речі, кому треба його номер, запишіть собі.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
А ставити новий сальник ми будемо за допомогою старої внутрішньої гранати. Саме головне, щоб він не став на перекос. Ставимо його рівно і за допомогою старої внутрішньої гранати запресовуємо його туди до кінця. Тепер беремо нашу нову піввісь. Головне, щоб воно там попало по зубчикам. Якщо попаде по зубчикам, далі у вас все вийде. Ну і тут тепер я все збираю в зворотньому порядочку. Ну що, друзі, що я вам хочу сказати. Саме головне – це вірити, дуже сильно вірити у себе та свої зусилля. Та обов'язково пам'ятати, що ніколи, ніколи не треба боятися робити нічого своїми руками. Так що, друзі, підписуємося, ставимо лайки і залишаємо ваші коментарі. До побачення!
You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.